Так, у продажу Fiat Doblo з пробігом тридцять дві тисячі кілометрів, один і чотири бензин на вісім клапанів, звичайний ем пе айовський атмосферний двигун на вісімдесят вісім кінських сил, якщо я не помню точно. одинадцятий рік, сім тисяч двісті, автомобіль офіційний, тридцять дві тисячі пробігу. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, по порожкам тут все чітко. Оригінальний пасажир, жабра і також роздвижні вікна. Оригінальний пасажир. Це в нас автомобіль, якого корозія не бере, так як вони оцинковані у нас. Багажне відділення отаке ось. Салончик два в один складується. Так що, кого цікавить буде даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.